Привіт! Ви на каналі Сип один два три, і сьогодні ми знімаємо Roblox. Ну, вже сьогодні, звісно, без фронта. Ну і так, Roblox і Roblox. Угу. Сьогодні ми будемо бавити в цю гру е, з, ну, виживання в колонії. Тут нам треба построїти базу, захищати її від зомбі. Ну і ще я знаю одну тактику, <clears throat> що можна покласти базу або в печеру, що тільки з одного боку будуть зомбіки йти, або ж на горі. І теж з одного боку і легше буде. Я удаляю Open. Удаляю всі свої сохранения. Don't save. Normal. І опа. Складається до підходящого місця. Ми появились не там, там, де нормально. Так що. Я не згоден з того. А. Don't. Ой-ой, <laughs> ви перший раз увидите моїх всіх друзів. Ну і ви увидели Амогуса, значить фронта. Перезаходка произошла. Ви як бачите, я вже прожив тут шість днів. Ну, ви не знаєте шість днів. Ну, видите цю полоску. Ну, то значить, що я прожив шість днів. Ну, я прожив, звісно, і більше за шість днів. Ну, просто. Там пише шість днів, де є ще перша полоска. Почекайте. Продовжуємо. Don't save. Норма. Блін. Опять там не там, де треба. Ну, тут пустеля, да. Ну тут нема де добувати всякі ресурси. От там може бути гора. Там. Я хочу спавнитись на нормальному спавні біля гори. Бо туди, типа, зомбіки не зможуть забратись на ту гору. Вот там є щось. Типа гори. Коротше, зробимо все в пустелі. Ніби. На криші цієї гори. Бо в другому місці я не знаю взагалі. У мене на спавн взагалі не везе.
<clears throat> Цього вообще. А кстати, а тут не так то й легко залізти. То зомбі, які тут будуть, ну, може і не залізуть легко. Так, з кого ви боку нападаєте? Так, з того. О, прямо одної бази. Впереді. І прямо там, там, де возможно залізти. Роблю так, аби невозможно було. Да, тут треба розвиватись, робити всяку колонію свою. І, і добувати всякі руди, кстати, вот. Буду добувати камінь. Е, навіщо я добував камінь, скажете? Перший. Для того, бо зараз. О, він не годен вилізти. Значить, точно так же будуть застрягати і ті зомбі. Угу. І це, кстати, перша гра у Roblox, по-моєму, у якій возможно, знаєте що, сохранятися. То, по-моєму, не в одній плейсі Roblox невозможно таке. Блін, такий маленький кусочок зацепив. Коротше. Усіх їх мені треба відправити на камінь сразу. Оби пак. Ну, не відправляти, бо то ліпше нараз робити таке, займатися головним, головним. Далі получити много бабла. І це. І все робити нараз добре. Да. Блін, мене залагало. О, розлагало. Типу, тут нам треба прокачати. Я би, чесно, прокачав пістолетчики, але вони дорого стоять для мене поки що. М, Тоже нормально, і так там. Мені би треба просто раз робити типа так, аби тут е, було подкопано, ніби. Подкоп. Аби зомбіки так легко не могли залізати на мою гору. Ну, вони будуть обходити дев'ять ліпше, аби залізти на неї так. Бо вони розумні ніби.
Ну, чесно, добуваємо просто багато каменю. Перше вирівнюємо гору. Ну, як вирівнюємо? Скривлюємо, точніше. Ну, робимо так, аби зомбіки не пролізли. Перше. Тобто тут безконечний. Тут був безконечний источник. Бо то безконечно падало, то падало. О, тут. Ну, ми вирівнюємо гору. А, кстати, вже пістолетчиків можемо прокачати. І у нас це перша волна. Беремо сейдер. Ну, волна. <clears throat> Тут є всякі штуки. Коротше, от ці зомбіки, вони йдуть сюди. А там, як я знаю, мої копателі. Вони йдуть щось не до бази, а до копателів. Оце йде до бази, правильно. Ну, я цього вбивати не буду, подивлюсь просто, чи він дойде. Типу хочу увидіти, де мені правильно копати. Просто йду за ним. Чи вони вже не нікуди прийти? Ну, він йде сюди. Тут злізає тут. А, там збоку він точно вже не заліз. Що він делає? Таке. Ага. Дякую, що підказав, де мені треба копати. Так, собі сюди. І ви сюди більше не залізете. Вони тепер всі спадають. Тобто там хтось б'є. Да, б'ють. Там зомбі. Летить. Вони довго щось будуть бити. Вони так що обходять, вже сюди до цих копати. Опять туди прийшов. Де він? Нікого нема, вони Шість.
Base is under attack.
О, все. Кіт шість подарився, то значить десь тут ще було зомбі.
Enemy destroyed.
Гроші. Сильвер. І прокачуємо базу. У мене, ну, як бачите, вже чотирнадцять цих. М, Файл би прокачати тепер от. Так. А вот і гора ззаді у нас була. Блін. А вот там і висока гора була. А це сільвер, не зомбі, я все думаю, я думаю собі, що зомбік так іде в мою сторону, а це сільвер. Ну, ці копателі, вони файні тим, то що вони копають високу яму. Ну, і там добувають всяке желізо, таке. То, то, що треба для прокачки. Типа, угу. Одне не файно, то що базу можеш прокачати тільки один раз. От зараз прокачаю. І все, більше невозможно. У нас п'ятдесят п'ять. Угу, як дорого. Ми могли би прокачати оце за п'ятсот п'ятдесят. Мінусів. Прожили один день. Ще мало. Музики, що вони роблять, типу. Да, поки що вони ще не замітні. Ну, дивіться, вони почти ніч не викопали. Ну, тільки їм чуть-чуть помогти. Це все піде легше. І тут, бачите, якісь доски. Оце, типу, тут постійно буде таке, типу, спуска, е, спуск. Він буде постійно йти. Дивіться, зараз буде постійно копати вниз, і він постійно буде. Тільки докопаю до самого кінця цього. І бік він теж буде йти. Тепер. А ні, тут його кінець. Цей бік теж, да? Да. Ну, типа вот такой вот.
Опа, я їм типу поміг. Вони копають ну слабше за мене. У мене типу кірка прокачана чогось. Так, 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 так. <clears throat> Я одно не розумію, чого мої YouTube шорти залітають нормально, а в довгі відео ні. Міняйте це, блін. Подписчики, не подписчики, просто люди, які дивляться. Подивіться, будь ласка, це відео. Пролайкайте і пролайкайте, щоб другі люди теж, теж його подивилися. І може поняли цю тактику, бо якщо, ну, мене просто майже. Дивіться, як мало видно. Ну, а в кого буде ліпше видно, типу, всягда. Усьо. Та ви зможете знайти, і це може допомогти другим людям виживати. Сільвер. А що він тут забув? Да, будь ласка, якщо вам любиться таке, то поставте лайк і підпишіться. Дивіться, він типу хотів виживати сам. Ні, йди до мене. Так тобі легше буде вижити. Ну, умреш точно. Ну, тепер нам треба біжати півгодини. Кстати, цю базу можна ремонтувати оцим от молоточком. Зомбіки вже перші йдуть, мені все одно. Бо я хочу відправити того сільвера на копання. Нам поки що ці перші волны взагалі не треба нич. Ну, типу, взагалі не треба сільверів для того, аби вони були воєнними, типу. Взагалі не треба. Не крапельки не треба. Нам треба просто копателів. Бо копателі то файна штука. І тут карти одинакові, але ти в різних місцях зможеш заспавнитись. І в різній порі року. Можеш у, так як я в пустелі, можеш е, посередині лісу, а можеш на горі, навіть в холоді. Бо я так суспавнився в холоді був. І туди дуже файно, бо то сама вища гора тут на цій карті. Вона, я тут карту изучив. Спочатку кажеться, що це, це дуже довга карта. Но коли поймеш, яка вона, то не дуже така ось, типу його огромна. На аж аж вот там, вот там боці. Та гора. На неї підніматись три минути. Для ігор то много.
Чесно, їх поб'ють. Бив, да. Живі всі вроде бы. Всі йдуть до бази тепер. Да, всі.
Base is under attack.
А, все, under attack, та їх щас подорвуть. Ну, самі собою. Ну, просто подивіться, як їх подорвуть. Якусь мою базу б'є.
Base is under attack.
Я не взорвуться. Взорвався, блін. А що його не взорвали? Ну, а, во.
Enemy destroyed.
Його подорвали. Дощик начався, блін. Що ти начався? Ми перемогли. Ми перемогли. Не проіграли. Я поняв, що нам надо. <laughs> Саме ліпше то оце, блін. Або оця снайперка, я її знаю. У мене вона була. Я не брешу. Вона сорок вісім цих тут. Глянь. А, в мене не хватає. Яких у мене не хватає? А. Сидь. Так, чекай. Чекайте, чекайте, чекайте. Що я маю прокачати? Оцих чи цих? Коротше, цих. Цього, ще з цього відправляю на шахту. Та й тих прокачаю.
More living space needed.
А, в мене максимум. Ні, не прокачаю точно, бо мені треба це ставити. Це стоїть дорого. <clears throat> Прокачуємо, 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 прокачуємо. Е, дайте докачати, блін. Ви. А, у мене не хвата бабла. Ну, щас я цього відправлю.
More living space needed.
А, у мене. О, цей прийшов оце за ці тридцять вісім годин. Ну, типа годиться. Я купив оцю снайпку. Вона снайпає хоч кого з одного удара. Усіх кого буде. Блін, та дайте мої копателі мого бабла, блін. О, зирте, що вони самі зробили.
Бачите? Оце вони самі зробили, і оце вони самі зробили. Ну, типу, будуть так зменшуватись. Теж зменшуватись. Ну, іти вглуб. Ну, давайте іще пройдемо одну, один день. Будемо закінчуватись. Ну, ставте лайки, підписуйтесь. Кіт набереться хоча б один лайк. Два-три. Ну, я зроблю другу частину. І там, ну, ми з такими темпами, я думаю, дойдемо до довго. Бо ми на горі, і в нас тільки один заход, як, якщо ти виживаєш, типу, в печері. М. Ну, так файно ми були всі на шахті. Бо це, ну просто всі ти знаєш де, усі твої юніти. І все так файно. Пригають. Ну пригати вміють, прикиньте. Во, пригай, пригай. А звірте, що там ті роблять? Ну як то все розрили? Ну, і я знаю, що залізо виглядить, ну, типу так, непонятно. Сіре ніби. Пошли подивимося, що вони там навиривали. І без моєї помощи, кстати. Да. Невидимо стало. А! Вони всі тут пішли, хочуть іти туди. Прикол. Я хочу хоча б пістик мати. Накупіть мені на пістик. Пачки. Пожи. Дайте бабла. А, вони нормально здатися не можуть. О, пістик дав. Спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо. Ще більше. Ще дев'ятнадцять лишили. Так смішно. Або двісті сім. Ну, ліпше пістик. Як мінімум пістик треба. Бо тут ці стрілюни будуть теж. Дивіться. Так, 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 так. Треба подстрілювати їх. О, тепер ідуть ще такі зомбі, типу, які будуть стріляти. Теж як я. І зато тут нормально можна мати пістолет. Або теж стріляти, як вони. Ну і ще я знаю, що якщо ви вмрете, то не біда. Ну, от якщо ваша база, ну, то, типу розвалиться. Та все, кінець ігри. Мені треба на самий верх попасти якось. Тут можна тільки тут.
Дивіться, що подбиток. А, вони пішли до моїх копателів.
Base is under attack.
Нічого робити мої будки. У моїх копателів. Блін, копателі там спасають. Усі йдуть до них. Ліпше копателі, чим база. Блін, всі їх там.
Base is under attack.
Вони б'ють мою базу. Блін. Я сохранюсь на всякий пожарний.
Base is under attack.
А. Ну, добре. Ну, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!